Затрубіть в ріг на Сіоні, вдарте на моїй святій горі на тривогу. Нехай тремтять усі мешканці краю, бо надходить день Господній, бо він близько. День темряви і пітьми, день хмари і густої мряки. Немов зірниця розкидається по горах народ численний, сильний, якого не бувало споконвіку і після нього більш не буде аж до років найдальших родів. Поперед нього вогонь пожирає, а позад нього полум'я палить. Край, мов райський сад, поперед нього, а позад нього пустиня гола. Ніщо не може утекти від нього. З виду він, неначе коні, мов рисаки, так вони женуться. Скачуть по верхів'ях гір із гуком, немов від колісниць, із трісканням, неначе полум'я вогню палкого, що стерню пожирає, немов потужне військо, вишукуване до бою. Побачать його і тремтять народи, у всіх обличчя бліднуть. Вони кидаються, немов лицарі, лізуть на мури, мов вояки. Кожен своєю дорогою прямує, ніхто своєї стежки не звертає. Не штовхає один одного, кожен своїм шляхом простує. Вони кидаються крізь стріли, і це їм не шкодить. На місто нападають, біжать на мури, вдираються у доми, влізають через вікна, мов злодії. Земля трясеться перед ними, тремтить небо. Затьмарюється сонце і місяць, світло зір гасне. Господь гримить перед своїм військом, бо його табір превеликий, бо сильний той, хто виконує його волю, бо великий день Господній і страшний вельми. Хто може його витримати? Але ще й тепер, каже слово Господнє, поверніться до мене усім вашим серцем у пості, в плачі і у жалі. Роздеріть серце ваше, а не одежу вашу, і поверніться до Господа, Бога вашого, бо Він благий і милосердний, довготерпеливий і многомилостивий, і уболіває над нещастям. Хто зна, чи не пожаліє він знову і не залишить по собі благословення, офіри і ливні жертви Господові, Богові вашому?
Трубіть у ріг на Сіоні, призначте піст, скличте святкові збори. Зберіть народ, скличте громаду, старих згромадьте, зберіть дітей і немовлят при грудях. Хай вийде молодий з покою свого і молода з комори. Хай між притвором і між жертовником плачуть священники, слуги Господні, і нехай кажуть: «Пожалій, Господи, народ Твій, не видавай Твою спадщину на наругу, щоб не глумилися над нею погани. Чому мали б між народами говорити, де Бог їхній?» Тоді Господь почав ревнувати за свій край і пощадив народ свій. І відповів Господь і сказав своєму народові: «Ось я пошлю вам хліб, вино і олію, і ви насититеся ними. Я вас не видам більш поганам на наругу. Північного я відверну від вас далеко і прожену його в землю суху та спустошену. Крило його переднє до східнього моря, а заднє до західнього. І здійметься від нього сморід, і сопух піде від нього вгору, бо величався вельми. Не бійся, краю, радуйся і веселися, бо Господь учинив велике. Не бійтеся тварини в полі, бо пасовисько у степу зазеленіли знову, бо дерево приносить плід свій, смоківниця і виноград дають урожай свій. Сини Сіону, радуйтеся і веселіться Господом, Богом вашим, бо Він дає вам раннього дощу по правді, Він посилає дощ вам, дощ ранній і дощ пізній, як і перше. Токи будуть пшениці повні, а тискарні будуть переливатись вином та олією. Я поверну вам ті роки, які пожерла сарана, черва, хробаки та гусінь. Моє велике військо, що я на вас наслав був. Ви їстимете досхочу, до наситу, і славитимете ім'я Господа, Бога вашого, що так учинив дивно з вами. Народ мій не зазнає сорому ніколи. Ви зрозумієте, що я посеред Ізраїля і що я, Господь, Бог ваш, і іншого немає. Народ мій не зазнає сорому повіки.